Вирішив я придбати отаку автомиєчку. Коштує трошки більше, ніж 1500 гривень. В подарунок ще дали інструменти. Ну, хочу вам сказати, що я задоволений, якщо ця штука ще й буде працювати довго, то це буде феєрично. Тому що в наших умовах пропомити автомобіль немає і речі. А так, будь ласка, не тільки, в принципі, придбав для іншої справи, не буду казати для какої. О. Ну, заодно можна помити авто. Трошки приємніше буде їздити на ньому, не так маститися. Так що така от штукенція. Слава Україні! Героям слава!